Адвент за свої гроші я купити не можу. Помогіть. О, тут у нас люкси під'їхали. Гроші, гроші на обличчі просто.
О Боже.
Такі, типу, вам хай сподобається, але ненадовго. Ну мені нічого не надо отсюда.
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привітуні, красуні! Вітаю вас на каналі Закохана в себе. І сьогодні у нас буде огляд останнього адвента із моєї серії оглядів адвентів. Це в нас дуже дорогий люксовий адвент від SELFRIDGES. Настя, вгадай, скільки коштує?
Мені страшно. Ну, 10 тисяч максимум.
250 фунтів стерлінгів, і на українські гроші це приблизно 13 700.
О Боже.
А що можна з'їсти під такий огляд адвенту?
Ну, щось явно бюджетне, навірно, мівіну, <laughs> бо всі гроші пішли на нього.
Знаєш, має бути якийсь, типа, бюджетна, але розкіш. Ми з тобою сьогодні згадували про салат принцеса.
Да. Поїжте салат принцеса. Якщо ви не знаєте, що це за салат, я вставлю фотографію, ви поймете.
Це такий вишуканий салат, де у вас щось таке звичайне, але зверху є чіпси тако, прикрашено чіпсами. Якщо вам це знайомо, залиште отакого коментаря. Ми починаємо. Так виглядає ця коробочка, і воно дуже важке. Добре, що я ходжу в зал, підкачалася. Помогіть. Так виглядає без коробочки. Такий жовтий, сонячний, як будиночок. Тако відкривається. Опа! Тут у нас є комірчинки. Такий відразу вам дисклеймер. Цей адвент не мій. Мені його дала моя знайома і підписниця Іра. <laughs> Дякую їй велике за це, тому що всі адвенти за свої гроші я купити не можу. Але я хотіла вам його показати, і ми разом подумаємо, чи він вартий тих грошей.
Ми також тут вкажемо, скільки він коштував та яку економію вони дають, і чи це справді так.
Yes. Перша комірочка. В першій комірочці щось важке. Це у нас Charlotte Mensah сольовий скраб для тіла. Я взагалі такі штуки обожнюю. Ти любиш?
Не дуже, якщо чесно.
Я обожнюю зараз всякі штуки для тіла, користуюся скрабом прям майже кожного разу, коли вмиюся. Тому, як на мене, це класна комірка, тільки маленький дуже об'єм. Цього вистачить там разів на 5. Пахне таким, знаєте, дорогим спа. Комірка номер 2. Тут у нас в цій комірці є шампунь та кондиціонер від бренду Amika. У мене від цього бренду попався сухий шампунь в одному з адвентів. Я користуюся, прям прикольний, мені подобається. І мило для рук. Ну, це всім треба. Комірчинка номер 3. Тут у нас аж 3 поверхи. О, тут у нас люкси під'їхали. Hourglass рум'яна у відтінку Luminous Flush. Дуже класні. Ти такі мої малесенькі булочки, такі хороші, такі манюнечкі. Для дуже світлої шкіри. Не знаю, чи для адвента це ок, того що дівчина може бути і темношкіра, і ще біліша, і середня, і це не універсальний відтінок. От би палетку поклали Hourglass, там би ми собі розібралися. 4. О!
Це бронзуючі краплі від Drunk Elephant. А я щось такого ніколи не мала. Куди його треба наносити?
В тоналочку доливати.
Типа це можна капнути в якийсь крем чи сироватку, чисто для вигляду, щоб ваша шкіра така більш відпочила і більш засмагла. П'ята. Щось велике. О, це оця модна олійка Джизу, Гізу, Гізоу.
Гізоу.
Її можна використовувати для волосся. А я думаю, що можна і не тільки на волосся намазувати. Всі дуже її люблять. Написано, що вона honey. Шоста. Така довгенька. Що тут у нас?
Може, пензлинець?
О, це Лізочка Елдрідж і її олівець для губ, який би я дуже хотіла залишити собі. Ну, ви знаєте, як я люблю Лізу, це вже типа не новинка, і ну, в мене вже дуже багато чого є, а от олівця для губ немає. Мені дуже подобається її дизайн. Вона зараз випустила такі красиві різдвяні підбірки, там є Настя і блиски, і тінюшки, здається, і олівчики, і там такі гарні упаковки. І я зайшла на цей сайт в перший день продажу і така, що я собі куплю? І така, ну мені нічого не надо отсюда! <laughs> І вийшла.
Don't cry, don't cry.
Такий в нього відтіночок натуральний. Це добре, це мені дуже подобається. Сьома комірка, величенька. О, це у нас тонік з вітаміном С від бренду Rodial. У мене цього бренду є хайлайтер, дуже мені подобається. І я бачила, що цього бренду навіть є свій адвент, прям декоративний. Не дуже він популярний цей бренд, але я думаю, якщо ви хочете саме декоративний, більш-менш такий типу люксовий бренд, то розгляньте. Восьма комірка, гарна упаковочка, і тут у нас парфуми. Мені, до речі, не дуже подобається, коли в адвенті, знаєш, там процентів 80 парфуми і всі по 10 мл. Такі, типу, вам хай сподобається, але ненадовго.
Мені здається, що парфуми це дуже важко в адвенті вгадати, щоб людям сподобалось хоч половина цих парфумів.
Ну так, ну це такий, до речі, дуже універсальний запах. Мені що майже всім він сподобається. І він чесно нагадує, знаєш, якийсь такий трошки мужицький. Ніби тато збирався на роботу або на якесь там свято, надухманився, помився і отакий фльор в хаті стоїть.
Да, є таке.
Непоганий оцей дешманський запах, приємний і легенький, але нагадує. Дев'ята. О, тут нарешті два продукти. Beauty Base Moisturizing Primer. Власниця цього адвенту візажистка, і я впевнена, що праймеру вона знайде використання. А також у нас тут є рум'яна In Shape Blush. In Shade Blush. Англічанка, всі слова вже порозгублювала. Moon Glaze. Такий відтіночок у нього досить, я б сказала, універсальний. Я бачу, що Іра його тут уже жмякнула, то я собі дозволю теж жмякнути. Отакий. Така досить приємна текстура. Він такий трошки в якусь червонинку йде. Я думаю, що багатьом він підійде. Це лайк. Шукаємо десяточку. У нас тут включається на фоні генератор, ми у нас такі ні!
Oh, no, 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 no. Oh.
Два. Тут у нас туш.
Ага.
У мене саме такої туші не було, відкривати не буду, щоб не засохла Ірі. Але в мене була інша, і вона мені подобалась. Не скажу, що щось таке прям ого, куплятиму тільки Фенті тепер, так як я відношуся до тоналки, бо вона топ. А туш, типа, норм. В адвенті отримати її приємно. І Уклаш – це пептидний серум для відрощування вій.
У тебе такий був від Sephora, до речі.
Да, мені такий попався.
ЗАКОХАНА в себе.
Ой, яке величезне. 11-та. У, багато всього! У нас тут є, знаєте що, scalp brush. Я собі на таке жлоблюсь, але, походу, треба купити. У мене є погана звичка, я вам вже розповідала, я дуже люблю чухати голову. І я її прям розчухую деколи до, ну, печального стану, а можна отаким капати сюди такий сироп. Сироп, вже їсти хоче Олександра. Капати сюди такий серум і підвищувати мікроциркуляцію крові в голові, і буде волосся краще рости, і вам приємно. Ну, класний. Оце класна комірка. 12-та комірочка. Щось рожеве. Huda Beauty. Показувати не будемо. Laneige Lip Sleeping Mask. У мене особисто ніколи не було такої маски. Олічка, моя монтажерка, каже, що в неї була, і вона абсолютно звичайна. Отак виглядає. Ну, це прям, типа, це бестселер. Вони кожного там пару місяців роблять новий якийсь запах.
Ти, до речі, таку ж саму штучку нюхала в Сефорі в Парижі і сказала, що тобі дуже сподобалось.
Пахне офігенно. Да, я собі навіть хотіла її купити, але зажлобилася. Загалом цікава ваша думка, чи варто мені піти і купити такий Laneige.
Краще ще мені рум'яна купити.
Шукаємо 13-ту. Найбільша, боже, дивіться.
Але якась вона на вигляд легенька.
Там, значить, маска. Дивіться, яке прикольне. Це, коротше, набір для накладних вій. Тут у нас є клей, пінцетик для них і є дві пари накладних вій. Так як наша власниця адвенту візажистка, вона точно знає, на кого їх приліпити. Надіюсь, на себе, хоч щось собі зроблю. 14-та. 14-ї немає. О, підводка! Де ж ти казала, що в Сефорі не вистачало підводки? А тут є Stila All Day Waterproof Liquid Eyeliner.
Так.
В мене така була. У маленькій такій міні-версії, дуже мені сильно подобалась. Тут малесенький кінчик, вона стійка, чорна, все з нею добре. А в подарунок її отримати за свої гроші. <laughs> І MAC у нас є Brow Gel.
Дуже гарно.
Ну, клас! Дивися, для всього щось є. Це багато грошей, звісно, але є.
Да.
15-та. Щось велике. Чампо, чампу. Це, коротше, leave-in, це той засіб, який ви наносите після миття голови, після маски, кондиціонера, трошки, десь від середини до кінчиків і не змиваєте, і потім сушите. 16-та величенька, ой, тяжкенька камірочка дуже, дуже поважна. То, що в мене сперли в Space NK, Dream Coat, але в мене це вже було. Я його дуже люблю наносити на вологе волосся, якщо на вулиці така волога погода, знаєте, у вас волосся пухнаститься. От воно проти цього пуху нанесли, посушили і файно. Настя, твоє любиме.
Я обожнюю це.
Соль де Джанейро, це у нас Кейріса. Дай понюхаємо. Прям як парфуми пахне. Ой, це прикольно. Як цукерки такі.
Да, прям цукерочка.
Мені це подобається більше, ніж той, що в тебе. Жовтий.
А мені подобається той, що у мене жовтий, бо він такий, наче на зиму, трошки я себе відчуваю печенька в ньому, а цей більше як цукерочки саме.
Якщо я нічого не плутаю, то цей аромат поєднують, що він схожий на бакара, такий, типу, палений цукор. І Sunbright Tint T. Ось те, що я думала. Це, коротше, каплі, які ви додаєте в свій крем чи серум, і поступово отримуєте автозасмагу. Я таке дуже люблю. Головне, щоб був відтінок не занадто якийсь рудий. Так виглядає.
Великий формат, напевно, це повнорозмір, надовго його вистачить. У мене була така манюсінька баночка від Ten Lux, попалась мені минулого адвенту, і я прям користувалася якийсь час, але я така, що я така рижа? Ну, рижа мавпа, реально.
Хто я?
Та постійно був невдалий, надіюсь, тут краще. 17. О, серум повнорозмір, The Ordinary, ніацинамід і цинк. У мене колись такий був, я його використала повністю. Я його купувала, коли в мене був такий постакне період, і він мені допомагав зволожити шкіру і трошечки забрати якісь там плямки, але не сильно. Ну, не очікуйте від The Ordinary щось там прям революційне капець. Але воно по-своєму працює. 18. Парфуми Creed Але Дар'я. Але Дар'я.
Але Дар'я, але Даша.
Але Сашя, але Настя. Не хочу відкривати. Я ж напшикала з тим паленим цукром, тепер мені вже нормально. 19. Анастасія Шарлотта Тілбері. Це такий спрей для фіксації макіяжу. У неї є дві версії. Ось ця більш така старовинна, старіша, класичніша. Вона, типу, як склеює ваш макіяж докупи, щоб він гарно тримався, але при цьому вона трошки зволожуюча. А більш новенька в неї є версія, вона більш матуюча. І оту матуючу я тестувала в Сефорі, мені зліпило все обличчя, взагалі мені не сподобалося. Тому краще це, ніж то. Добре, що на це поклали. 20-та. Величенька. І тут є декілька продуктів. Murad Cellular Hydration Repair Mask. Це для обличчя чи для волосся? To Skin. Для обличчя. Я вам 100 разів вже казала, що я люблю маски в тюбиках, тому отакій штуці я б зраділа. Ви його наносите вечором, лягаєте з нею спати, вранці прокидаєтесь задоволена, гарна і відновлена.
А як спати з масками? Воно ж буде на всі подушки.
Ну, я, коротше, наношу собі маску, потім промокую залишки оцієї от такої одноразової салфеткою, щоб не прилипнути до подушки. І так сплю. Манюсінький шовковий крем від Tatcha. Мені попався в іншому адвенті фіолетовий такий манюнечка. Я собі вже його один раз намазала. Така, знаєте, гроші, гроші на обличчі просто. І я, чесно кажучи, з одного разу нічого не поняла. Він такий якийсь жирний, чого всі люблять, не знаю. Elemis Facial Pads. Це, я так розумію, типу, педи з тоніком. Нічого сказати не можу. Їх там якось мало. 21.
До пензлика якогось дали.
О, до речі, тут має бути наче пензлик. Ні, це парфуми Ель Ніхіло. Ніхіла так.
Ніхіло так.
Фльор Наркотік. Тож той варіант, знаєте, такий універсальний. І трошечки він мені якийсь такий тютюново-мужицький. А ну, Настя.
Настя тут знавець в парфумах. Ну, таке трошки, наче якимись рослинами. Ну да, більше якось мужицьке.
Якийсь він мені, коротше, тютюново, паперово. Ну такий, типу, я б таке не носила, але я знаю, що є люди, яким таке підійде.
Я думаю, що він може бути оце, коли пари люблять духи на двох.
О, унісекс, та. 22. Це моя улюблена комірка цього адвенту, тому що тут є палетка тіней від Morphe. Якщо ви такий дракон чи то динозавр, як я в Ютубі, ви пам'ятаєте період, коли в Morphe були такі величезні палетки на мільйон відтінків. Вони були дешеві і дуже реально прикольні. У мене була. Потім вони десь пропали, той бренд Morphe. Зараз у них такий ребрендинг і відновлення. І вони випустили ось такі палеточки на 6 відтінків.
Я коли була в Амстері, я прям залипла в Дугласі на цю палетку. Я її посвочила, мені дуже сподобалось. І я така, купить її чи що? А потім така: Саша, ну ти і палетка тіней, ти ж не будеш користуватися.
О, Боже, яке красиве!
Мені здається, що Іра його жмякала. Чи можна його жмякнути? Я один тільки жмякнула. Іра, якщо що, вибач, самий красивий рожевий. То він не такий, як від D Cosmetics, блистить прям в космос, але він на очах виглядає, так, знаєте, делікатно і симпатично, не занадто.
Ну, не.
Я б сказала, що це користування для себе ідеально. І тут у нас є і в складочку відтінок, і для затемнення кутика. Прикольно. Прощай, палеточка. 23. Уже закінчується, Настя. О, я, коротше, в ТікТокі сказала, що це нові очі в банки.
Що це таке?
Це Augustinus Bader The Eye Cream. Це дуже дорого коштує. Мені здається, що минулого року воно в мене попадалося, я його подарувала нашій мамі. Мама десь писала, що вона використала, що їй сподобалось. Так, шукаємо 24-ту. Пензлик.
Ура! Від Refy!
Refy. Диви.
Вау!
Двохсторонній пензлик. З однієї сторони така дуофібра, я думаю, що це гарно буде і на пудру, і на кремові якісь там бронзери. А з цього боку вона така щільненько набита для консилера, тоналки або щось таке ж треба щільніше нанести.
Оце таке м'якусіньке внизу.
Прикольно. Мені подобається цей бренд, він такий якийсь революційний. 25-та, остання. Такий мішечок. Тут у нас є... Я думала, що це якась знижка, а це, коротше, 45-хвилинний запис до б'юті-консьєржа.
Що тут?
Це, походу, ти можеш прийти в цей SELFRIDGES, і там, типу, є свій б'юті-консультант, скажімо так, тільки дуже модний, він тобі з чимось допоможе.
Нічого собі, ні, насправді це круто.
Або можна прийти до нього онлайн. Virtual appointment.
Офігенно.
Прикольно. І тут є у нас парфум, не mini size, трошечки більшенький, від Jo Malone, English Pear and Freesia. Він мені пахне. Ми вже коли оглядали цей адвент в ТікТокі, я казала, він мені пахне, знаєш, такою охайною хатою.
Да. Ну, я би його пшикала якраз таки на текстиль, я би не пшикала сама ним.
От ти так... Я так уявляю, що я заходжу в такий світлий будинок, там так дуже багато простору, такі сходи, і там отак пахне, чуть-чуть так ненав'язливо, але приємно.
А може він і для текстилю, ні?
Куди хочемо, туди й пшикаємо. Нам що, може хтось заборонить?
ЗАКОХАНА в себе.
Ну що, загальні мої думки. Це такі прям, знаєте, от відчувається, що це люксовий адвент. І при цьому він досить такий адекватний по наповненню. Там у нас є і парфуми, і догляд якісь такі кремчики, сироватки, і декоративна косметика, і бренди там хороші, є і більш бюджетні бренди, і Augustinus Bader. Добрий день. І запис до якогось б'юті-консьєржа. Загалом прикольно. Я собі його не купувала, бо я обрала собі Space NK і Sephora. Але якщо ви не купляли тих і, можливо, на них не встигли, то я вам можу його радити із люксового такого сегменту. Мені сподобався. Але знаєте, після таких оглядів дорогезних адвентів я не розумію, чого дехто хариться на Єву, в якої адвент за 4 тисячі гривень і людям щось не так. З вас коментар, лайк і до наступного відео. Па-па!